Всім привіт! Це відеогляд на сумку органайзер для документів. Як бачимо, сумка досить таки висока, зараз заміряємо висоту. Можна використовувати дану сумку як дорожній органайзер. Як бачимо, є тут кодовий замок. Зараз спробуємо відсунути язичок, нічого не відбувається. Тепер вводимо комбінацію 3 нулі, і от тільки тепер у нас відмикається. Зараз поясню. Збоку бачимо одну ручку. Покажу трохи ближче якість, наскільки все якісно пошито. Та на задній стінці одну широку лямку. За допомогою неї ви зможете фіксувати до вашої валізи даний органайзер. Виконана дана сумка з водовідштовхувальної тканини. Як бачимо, тут є відділ для зберігання кредитних карток та флешок. В кінці відео покажу, як виглядають картки та чи добре вони тримаються в даних карманчиках. Також є декілька наскрізних карманів. Показую ще один наскрізний карман, тільки погляньте на цю якість, наскільки добре все пошито. На цій частинці у нас два звичайних кармани, далі на наступній один, такий от сіточкою. Зверху є резинка, тому документи добре тримаються. Майже все. Тепер погляньте, наскільки він високий та місткий. Тепер заміряємо ширину та довжину. Так, ширина в нас 20, хай буде 27, та довжина складає 37 см. Висота, як ми знаємо, вже в нас 9, але заміряємо ще раз.
Тепер показую вам, як виглядають відділи для зберігання кредитних карток. Як бачимо, перші комірки не дуже глибокі, але всі наступні повністю можуть приховати картки всередині себе. Зараз я їх усі заховаю та спробую потрусити даною сумкою. Як бачимо, нічого не випадає, все чудово тримається.